Привіт, дівчата! Хочу вам показати сьогодні, як я роблю масаж роликом. Як я відновлювала своє тіло після народження донечки, приводила шкіру в форму, бо все було таке шарпей, шарпей. Ну, є ще куди працювати, але вже набагато краще, ніж було. І... Використовувала я ось таку штуку, такий роликовий масажер, який, якщо на постійній, не на постійній основі, а якщо приділяти хоча б місяць кожен день, після народження я робила кожен день. Кожен день у душі, зранку я приймала душу, ввечері я приймала душ. І робила цей роликовий масаж. У бані також можна його робити, Він, коли ви у бані, він розслабляє м'язи. Не так працює на шкіру, на підтяжку шкіри, як більше на розслаблення м'язів. Тобто, коли ви пройшлися віником. Можна за наступним заходом пройтися роликом. І ролик розслабить глибше м'язи, чим віник. Але заміняти не треба. Спочатку віником ви проходитесь, а потім роликом. Почнемо. Починаємо ми також із ніг. Розслабляємо ось тут. Я беру ось так пошла. Там де більше всього м'язів. Ось тут ми також проходимо так м'ягенько, ой, боже, як добре. Одним роликом. Але, Але його не змажеш. Ось так. Далі ми проходимо, можна стоя. Ось там, вичте. Нога головне, щоб була розслаблена. Ну, прям розслаблена, щоб... Глибоко-глибоко пройтися по м'язах. Ось тут добре пропрацьовуємо. Ось так. біля коліна. Добре, також пропрацьовуємо м'язи. Інтенсивно робити прям так сильно не треба, бо залишають синяки. Тому обережно. Ягодичну зону. Проходимо прям от на ягодичній зоні можна прям роликом глубже пропрацьовувати. Кстати, з целюлітом теж офігенно працює. Отак, бачите, яка червоненька. Проходимо тепер цю ножку. Знову ж проходимо тут. Так м'якенько, повільно, любимо своє тіло. Там, де відчуваємо е, якийсь, е, якусь скутість у м'язах, е, приділяємо більше уваги цьому місцю. Цю частинку проходимо, ножку ми розслабляємо, щоб нога була е, не напружена, щоб м'язи були розслаблені. Тобто на одній ми Сидячи, так не зробиш, не пропрацюєш. А от стоячи, коли ножка так висить, ми можемо пропрацювати добре. Вона розслаблена, можемо пропрацювати глибше. Бачите, як одразу кровоток налаштовується, гітирамія йде. Коли ви у бані, воно набагато швидше це все відбувається. але у бані, якби... Самі яхше, м'язи швидше розслабляються, тобто ви ж пройшлися віником, ви зробили скребування щітками. Щітки, кстати, працюють із шкірою з Стирають отміршу кожу. Ось, ролик працює глибше з м'язами. Тому, в ідеалі, коли ви це все поступово нікуди не спіша, робите по етапами. Тобто, зайшли, розпарилися, потім Тіло ваше привикло освоїлося. Далі ви наступним заходом пройшли віником, розслабили ваше тіло, пройшли пом'язом. Далі пройшли щітками, запустили вашу лімфосистему. Зняли отміршу кожу, також розслабили, пройшлися роликом м'язи глибше розслабили. Потім зробили скрабування сіллю. Також, виходить, і працюємо із шкірою, і працюємо на ментальному рівні, на енергетичному, сіль змиває все, все погане з організму. Ось. І таким от, уже заключаючим моментом ми проходимо медом. Медом також можна працювати, можна працювати медом як наповнення організму, можна працювати як робота із шкірою. Тобто, а, в антицелюлітному. Тут з якої точки зору, що вам потрібно. Ось, ножки ми пройшли. Так. Тут ми отак проходимо ягодичну зону. Ось так. Ось, ножки зробили. Далі руки. Руки ми також проходимо обережно все. Одним роликом зап'ястя можна так легенько промасірувати, хто працює руками, добре ось тут розминаємо роликом, проходимо. Ось так. Це одним роликом ми беремо, проходимо по, руках. по руке, щоб не було боляче по кісточкам обережно. Також ми не напружуємо. Тільки угору, тільки по лімфоканалам. Щоб це було корисно, ми ведемо угору по лімфоканалам. Як щітками, так і роликом. Також працюємо отак. Ось, як добре. Тепер другу. Добре, роликом одним пропрацьовуємо. Потім одним роликом проходимо тут. Далі цю частину проходимо. Ось, зробили ми вже дві ручки, дві мішки, далі ми робимо живіт. Живіт, живіт також беремо. і проходимо обережно низ живота. Добре, коли ми напрягаємо, зажимаємо живіт і проходимо ось так також. Ще раз. Еще раз. Так, бок. Мы так уж обережненько Родимо гру, обережненько, щоб не було боляче. Робимо все із любові до себе. de Do gore. цю частину. Отворчо. Тепер. пройдемося по плечах, отак прямо розслабляємо, ось так, розслабляємо. Ось так і завершаємо ось таким шию. О. Фу. Ось так ми зробили і пройшлися по усім м'язам, розслабили красота. Так що, дівчата, бажаю вам всього найкращого, енергії, теплоти, ніжності і саме головне любіть себе.